Ходять плітки стосовно BMW, що вони не виїжджають навіть 100 тисяч. 100 тисяч не виїжджають, мотори лягають на 50, 70, яких моделей навіть на 30. Що можна сказати з цього приводу?
Але тут не той випадок, в машини 155 тисяч пробігу рідного, B58 двигун, 3 літра рядна шістка, який зарекомендував себе просто як сучасний JZ. Це в нас стоковий X3 M40i, європейський, в дуже нарядній комплектації. Цю автівку людина в нас купила майже 2 роки тому.
Стан, як виглядає стан салону на такому пробігу?
Просто космос. Космос стан, космос колір кузова, M-Performance гальма через те, що тут M40i. В нас тут бронза, у нас тут бронза, і це штатна історія. В нас розширена шкіра, у нас абсолютно повний пакет асистентів, навіть адаптивний круїз. Ще живий X3 M40i.
Хто дійсно шукає собі таку автівку, у нас вона з'являється в наявності. Питайте ціну, тому що ціна буде дуже-дуже гарна на цей автомобіль.